Ось я скільки раз розповідав про провода. Ось ці провода U T P, да, віта пара, вони, вони підходять, питань нема. Но я раджу, зразу раджу, тягнути не U T P-шний провід вітую пару, а і не сигнальний провід, який є ще сигнальний спеціально для датчиків. Це ще хуже, ніж U T P, то краще вже тоді U T P протягнути. А саме краще протягнути це провід P V S чотири на нуль сімдесят п'ять. Це саме класно протягнути провід. Тобто ось на датчик чотири на нуль сімдесят п'ять з одної сторони, можна на датчик протягнути з другої сторони чотири на нуль сімдесят п'ять і також протягнути на лампу можна. Теж чотири на нуль сімдесят п'ять. В принципі, на лампу треба тільки дві жили, на один із датчиків теж треба дві жили, буде в запасі ще дві жили. Там небагато таких грошей переплати.